Коли отак е, починається завжди, типу, так, ну що, готові? І хочеться прямо так сісти.
Да, як в школі, знаєш, спинку ровно.
Діма. Да, да, да.
Да. Аудиторія в нас сходиться. Яке було перше питання?
Перший автомобіль, який він має бути в людини?
Що хочеться? B M W якусь, знаєш, типу, поганяти, там, повипендрюватися.
Ну да.
Нестандартний перший автомобіль, тому що ну, так просто зрослось, карти лягли. Ні, так а що, в бус можна дівчат насадити і поїхати кудись на річку, на пікнік, ну а що, не так? Ну якщо ти її вдариш, не так е, жалко буде її, знаєш. У мене просто гібридний Ford Fusion, і він сьогодні весь день всім тулить цього Fusion, що це ідеальна тачка, всім тулить його. А це легенда, сороковка Camry, ви що, це ж прям супер. Ну, чотири дверки в них є, п'ятимісна машина. А що тут походу, що?
Топ п'ять автомобілів для початківців. Перший автомобіль, який він має бути в людини? І от е, зразу випереджаю наступне питання: який був твій перший автомобіль?
Да. Так, почнемо тоді з останнього питання. В мене була Шкода Октавія в кузові А сім, один і шість дизель на механіці. Але це такий нестандартний перший автомобіль, тому що ну, так просто зрослось, карти лягли.
А чого не стандартний? Бо, типу, це не Запорожець якийсь і не Лада якась, да, типу?
Ні, тому що це універсал, а хлопцю молодому що хочеться? B M W якусь, знаєш, типу, щоб там, типу, є сорок шостий кузов, є тридцять дев'ятий, що там десь поганяти, там, повипендрюватися.
Ну да.
Ти як будеш випендрюватись на універсалі, на механіці ще дизельному, ще без тоніровки і такого кольору, такого сірого.
Ти знаєш, яка в мене була перша машина?
Яка?
Opel Vivaro, бус. <laughs>
Ні, так а що, в бус можна дівчат насадити і поїхати кудись на річку, на пікнік, ну а що, не так?
Ну, то так, мені здається, що це стереотип, знаєш, що перша машина має бути така пацанська, знаєш, типу, пацан такий на бехі якийсь, або там на якомусь.
Да, да, да.
Але чомусь мені, знаєш, мені навіть не беха асоціюється більше, а чомусь якась Honda. Не знаю, чомусь отак.
Як варіант. Як о, Honda, та як хлопці ганяють на Сівіку, що школа екстремального водіння, да? Теж прикольна машина.
То ти вважаєш, що має бути для першого. Але почекай, наша аудиторія різна може бути, може дівчата, може, може бути хлопці.
Да, да.
А є якийсь універсальний автомобіль, який підходить для хлопців і для дівчат, як для першої машини?
Дивись, я взагалі вважаю, що які давай критерії. По-перше, перша машина повинна бути не дорожче за десять тисяч доларів. Я так думаю, там в ідеалі там тисяч п'ять-вісім потолок.
А чому?
Ну, якщо ти її вдариш, не так е, жалко буде її, знаєш, там, якщо ти її пошкодиш якось. І по факту ті, ці машини в такий бюджет, вони дуже дешево ремонтуються. Ти там десь, ну, в будь-якому разі не ти, так в тебе хтось в'їде. Там якийсь бампер, там бордюрчик десь, десь може когось підіпреш, і все. І там
Наших підписників такого не трапиться. Все, все, все буде добре.
сто відсотків, тому що ви повинні вчитися у Сергія і прям слухати все, що він вам говорить. Тоді у вас такого не буде. Але це, знову ж таки, в мене Сергія не було, коли я навчався, тому в мене, та в мене, в принципі, Д Т П теж не було, дякувати Богу. Але просто так вийшло.
Ну, бачиш.
Але ви повинні вчитися всі у Сергія, сто відсотків. Значить, для мене це недорога машина, там до восьми тисяч доларів. По факту, я думаю, що механіка вже нікому не потрібна. Ну, в сьогоднішній час кому потрібна механіка?
А ти вважаєш, що до десяти тисяч доларів на автоматі прям щось таке прикольне можна знайти, да?
Можна, можна. Ну дивись, ми давай так, підемо з того, що ми привезли нашим клієнтам. Ось нещодавно ми в Харків привезли людям Міні Купер дві тисячі чотирнадцятого року випуску на автоматі, передньоприводний. Прикольна невеличка машина, двохдверна.
І максимально свіжа, чотирнадцятий рік. Прикольно? Прикольно. Нормальний там дволітровий двигунчик, турбовий, да, вона там кудись там в космос не летить, але навіщо швидка машина людям, які вча-, людям, які вчаться. Тому я вважаю, що це можна зробити.
Я зрозумів. А якщо ми говоримо про щось таке більш універсальне, все-таки Міні-Купер, це, як ти кажеш, купе, двохдверний, а щось з такого нормального п'ятидверного, то, що підходить, ну, для маленької сім'ї, умовно.
Да, да, да. Да.
Там є хлопець, дівчина, в них є мала дитина.
Я б дивився.
Як в Антона, да.
Да. А Антон зараз знаєш, що скаже? Він зараз скаже, що Ford Fusion. У нього просто гібридний Ford Fusion, і він сьогодні весь день всім тулить цього Fusion, що це ідеальна тачка, всім тулить його. Я вважаю, що в ці кошти, ну окей, якщо вам поталанить, ви знайдете в Україні Ford Fusion в бюджет вісім дев'ять, це прям реально must have, гібридний тільки. Це може бути. Але я взагалі вважаю, що можна взяти Королу. Ну, офіційну машину знайти в Україні по наявності, року вона буде, може, там якогось там дванадцятого, одинадцятого.
Стоп. Якого року Корола твоя?
А в мене Кемрі одинадцять.
А, Кемрі!
А, блін, видиш.
одинадцятого. Ну ладно, перепутав.
А це п'ятдесятка чи яка, чи сороковка ще?
Сорок, е, сороковка.
А, це легенда, сороковка Camry, ви що, це ж прям супер. Коротше, Corolla. По-перше, це Toyota. Люди ще в нас думають, що Toyota не ламаються, що це, типу, ну це, я скажу наперед, що це стереотип. Всі машини ламаються, і Toyota також ламаються. Це ви повинні знати собі. Значить, Corolla, на автоматі вона, звичайний двигун, і все нормально буде. Чотири дверки, дітей посадили назад, з дружиною вперед сіли і поїхали.
Тобто в бюджет до десяти тисяч це все, це все може війти.
Да, да, це все залітає, да. Я тобі ще можу сказати, що можу порекомендувати від себе.
Прикольно.
А от ми привозили нещодавно молодій парі, як ти кажеш, да, в Харкові, Роману та Аліні. Ми їм купили дев'ятнадцятого року в Америці Ford EcoSport. Невеличкий паркетник, міський, чотирьохмісний, ну, чотири дверки в них є, п'ятимісна машина, на повному приводі, дволітровий. Прикольна машина, прикольна.
Прикольно, да.
дев'ятнадцятого року. І ми, да, ми типу, її зробили там щось десять, десять з половиною, трошки вище, ніж бюджет, але все одно машина максимально свіжа, з мінімальним пробігом, е, паркетничок високий, чому ні? Також прикольна тачка.
Прикольно. Слухай, ти знаєш, да, я щось думав, що там до десяти тисяч на автоматі щось прям реально прикольне, це дуже важко вибрати. Але, але знати, кого питати, просто потрібно.
Да. Ну, ні, <laughs> сто відсотків, да. І ще тут той Ford, в нього нормальна комплектація, двохзонний клімат, підігріви сидінь, у них є люк. Ну, типу, прикольно, камерка є, парктроніки. Ну, що вам ще треба, слухайте, друзі? Прикольна машина. Як перша тачка, це взагалі топчик.
<laughs> Хорошо.
Я рахую.
А якщо з іншої сторони зайти, який автомобіль ти точно не рекомендував би е, вибирати, купувати як для першого авто?
Да.
Можливо, є якісь конкретні марки, моделі, той же самий діапазон там цін, там, умовно.
Да.
От що краще не брати?
Друзі. А що тут походиш?
А потому что у меня, потому что у меня кофта заворачивается по-дебильному, нет?
Я вот сюда Так, а я ж спереди и цеплял его тут.
Ну ладно.
Ми це не будемо вирізати, якщо що.
Чтобы она
Нехай Антон трошки в кадрі теж побуде.
Да-да-да, це так. А знаєш, людям, які знімають там підкасти, їм там приходять, там щось на лиці там щось підмальовують, типу таке, а Антон в нас, типу, петлички пересуває.
Да-да-да. Це ж прикольно.
Я рахую, що ні в коєму, в жодному разі не треба купляти собі B M W. Ось там восьму, ні, як першу машину, ну слухай, я, ну, скоріш за все, у вас не так багато грошей, ви там молода дівчина чи молодий хлопак, у вас там є там вісім-десять тисяч доларів. Навіщо вам B M W? Там якусь Е шістдесят, там восьмого року, дев'ятого, не треба вона. Вам треба машина максимально е- свіжа, максимально надійна, щоб ви просто сіли собі і їхали. От у вас так буде стрес від того, що ви там одні їдете, там, чи десь ще їздите. Навіщо вам ще стрес від того, що у вас машина може зламатися і будете там проводити весь час на С Т О? Ні, в жодному разі ні B M W, ні старі Mercedes, вон там, типу, Corolla, там якісь, може, там Форди, Мініки, таке можна брати. Максимально, щоб було поменше електроніки, я вважаю.
Угу.
Ну, там, а вже ж там А Б С повинен бути сто відсотків, але там якісь, там, я не знаю, модних, там якась там рульова рейка, там е, модна, там B M W є, да, такого вам не треба. Ні, щоб поменше електроніки було, і буде вам щастя.
А ти можеш отак, підсумовуючи цей кусочок нашої розмови, прямо зараз спробувати сформувати топ п'ять автомобілів для початківців в бюджеті десять тисяч доларів, умовно?
Да. Е, давай, я думаю, так. Давай, перше, це Mazda три буде року шістнадцятого-сімнадцятого. Е, можна з Америки везти, можна в Україні знайти. Нормальна машина буде. Можна взяти собі в максимальній комплектації Grand Touring. У нас буде мертві зони, в нас буде камера, в нас буде гарна музика Bose, підігріви, двохзонний клімат і буде люк. І фари будуть непогані.
Так.
Ось це прям топчик. Другий варіант, я рахую, можна Elantra брати з Америки. Новий кузов, вони пішли від сімнадцятого року. Дволітровий двигун можна брати також. Можна подивитися в Корею, але в Кореї вони будуть трошки дорожчі. Ну, розумієте, да, що Америка — це трошки пошкоджені машини, а Корея — це цілі машини. Третій, третьому місці я б поставив Honda Civic, можна дивитися її.
Угу. Обожнюю Honda Civic. Тут так.
Року шістнадцятого, сімнадцятого також. Надійна тачка, хетчбек, прикольний, стильний. Для дівчат прям те, що треба, я рахую. Дівчатам що треба? Щоб була гарна машина, щоб можна було селфі зробити в салоні прикольно, щоб можна було біля неї сфотографуватися, було не соромно перед подружками.
Ти, ти дивись так, бо зараз є дівчата, які на це можуть образитись.
А, дівчата, я перепрошую, це просто в мене якісь там, знаєте, що такі, типа, е, да, стереотипи старі.
Типу, це що, вихо- виходить, що <laughs> стереотипи, да.
Е, перепрошую. Е, значить, четверте місце.
Чекай, ми йшли з першого, з дру- друге, третє, потім четверте.
Давай. Третє, да.
Е, Це, типу, з трошки гіршого до кращого, чи тут пофіг, типу?
Четверте, да. Ні, давай, перше це топ, а далі це та п'яте це там трошки гірше, ніж перша машина, грубо кажучи.
Ага. Тобто топ це був Mazda, чи це ми йдемо до топа?
Да. Ні, Mazda це був топ. Mazda три це топ.
Окей, Mazda три,
Перше місце. Потім Elantra, потім Civic.
Civic.
Четверту, ну можна, це така заїжджена тема, але можна брати Jetta. один і вісім бензин, знайти в Україні в непоганому стані, на комплектацію, why not?
Угу.
Прикольна машина. А, ну і п'ята, Якщо ви хочете, той же там Fusion, якщо ви знайдете в ці кошти в Україні по наявності, чи той же EcoSport з Америки можна ввести прикольну машину.
І тут номер Антона, номер телефону.
Да. Продаю Fusion. <laughs> А знаєш прикол? Антон купив собі машину, я так трошки секрет його розкрию. Антон купив машину, і там на другий, четвертий день, день він її розбив. Він виїжджав, е, виїжджав з повороту, ну, типа, е, тут магазин, тут так він виїжджав, тут, типа, один, ну, одна полоса, і тут інша. І він так от їхав, їхав, тут його пропускав, а тут його хтось їхав по, ну, по рельсам, його не пропустив і забабахав йому морду.
Ось. Ось чому не потрібно довіряти тим, хто пропускає, тому що за ним може бути той, хто не пропускає.
Сто відсотків. Да, сто відсотків, друзі.
Таке.
Слухайте Сергія, дивіться його відео. Знаєш, взагалі, як я е, вчився, от коли в мене ще не було водійських прав, як я взагалі набирався досвіду? Я дуже на Ютубі любив відео зборку Д Т П.
Ой, бля, це, це, це не дуже.
Фігня?
Це, це, ну, давай так, йти від негативного, це, звісно, може воно і корисно, але ти ж напітуєшся цим негативом, цим, цим страхом, да, що типу може трапитись Д Т П, там ще щось. Я б, я би щось хороше дивився краще.
А мені навпаки це прикольно, знаєш, по-перше, я дивлюсь, як Д Т П е, трапляються, і я якісь ситуації для себе запам'ятовую. Що, наприклад, да, коли там перестроїшся, там, ну, ти їдеш в крайній лівій полосі, є центральна, є права. Якщо ти не, не бачиш праву полосу крайню, ти не можеш відразу в неї так от перестрибувати. Що там може якась фура стояти, може там якась машина на аварійці стояти. І ти, от, типу, машинально це запам'ятовуєш, мені здається.
Типа ти кожен пункт правил е, асоціюєш з конкретним Д Т П, яке десь там ти побачив.
Ну, да. Ну, мені так просто легше це дається, знаєте? Ну, а як, ну, це як, знаєш, вивчати вірші в школі. Ти також собі якусь асоціацію малюєш і запам'ятовуєш. Ну, в мене так це працює.
Блін. Це, ні, давай так, це дуже сильно, але, блін, я би так не зміг, чесно. Я би боявся тоді на дорогу виїжджати, якби, якби я так асоціював.
Ну, добре, а ти кажеш, від хорошого йти, а що саме, от, як?
Дивитися Нагорного Сергія на Ютубі, який показує в хорошому тоні, гарним е, таким якимось способом, як правильно.
Да.
Тобто не, не як неправильно, а як правильно зробити.
Да, да.
Ось, мені здається, це логічніше було б. Не обов'язково мене дивитися, просто є багато на Ютубі інших відео, там, де є хороші спеціалісти, які пояснюють, як зробити правильно, без прив'язки до того, що якщо ти зробиш неправильно, то ти точно там в когось влупишся, знаєш, типу.
Да. Угу. Да. Да.
Я ніколи в своїх відео не говорю про те, що може трапитись, умовно, там яке Д Т П страшне може трапитись, якщо ти це не зробиш.
Угу.
Я більше говорю, для того, щоб їхати безпечно, потрібно зробити так.
Да.
От. Мені чомусь ця асоціація більше подобається. Хоча, можливо, для кожного працює по-різному, да.
Ні, згоден, як варіант, я також навіть про це не думав.